Слава Україні! З вами Валентина Стрілько, і ми продовжуємо цикл історичних нарисів про історію сіл Бориспільщини, зокрема села Гнідин і села Вишеньки, які я досліджувала досить довгий час. Сьогодні, коли ми чуємо із московських боліт про те, що вони е, це Київська Русь, то ми повинні з вами розуміти, що вони вкрали нашу історію, вони вкрали наших князів, вони хочуть присвоїти ту історію, яка належить лише Україні. І це наш з вами важливий фронт боротьби сьогодні – вивчити історію, хто не знає, і переконати всіх в тому, що Московія не має ніякого відношення до історії України. Лише те, що вона впродовж сотень років намагалася знищити Україну, знищити її державність, знищити її трудолюбиве населення землеробів. Отже, Гнідин і Вишеньки двадцять тисяч років до нашої ери. На цих прадавніх землях жили люди. І клімат, звичайно, був не такий, як сьогодні. Це е, ближче, можна сказати, була тундра, і тут жили мамонти. І кістки мамонтів у Гнідині були знайдені, передані е, до Бориспільського історичного музею. І як же жили наші предки тут, на землях Гнідина і Вишеньок, а також на інших землях України сьогоднішньої двадцять тисяч років до нашої ери? Які в них були житла? Це були житла з кісток мамонта у вигляді шатра. І йшли на це, йшло на це е, спорудження житла десь двадцять тонн кісток мамонта. Ви уявляєте, скільки це треба було трудитися і полювати, щоб здобути собі на житло отаку кількість кісток. І це були невеликі житла у вигляді шатра. Це були від чотирьох до семи метрів. Від чотирьох до семи метрів. В центрі такого шатра був вогонь, священний вогонь для наших предків.
І ці шатра розбудовувалися по колу. Ну, так як оборонна споруда, певна, фортеця, можна сказати. І поселялися люди біля води, звичайно, біля озер, біля річок. І тут у Гнідині це річка Золочі, тут на берегах е, були е, наші предки, е, господарювали двадцять тисяч років до нашої ери. А у Вишеньках е, це і біля озера Баклажне, і особливо на Будницькій горі. На Будницькій горі це були перші поселення е, наших е, первісних оцих племен. На той час був матріархат. І керували всім жінки. Чоловікам дозволялося лише займатися по господарству, певні здійснювати ритуали, а навіть їх не допускали до виховання дітей. Дітьми переймалися лише матері. І діти не знали, хто їхні батьки. Це було неважливо в період матріархату. А жінки вміли вправно господарювати, вони вміли навіть полювати і виконувати всю, як на сьогодні, чоловічу роботу. І на той час, коли правили жінки у первісних племенах, то як таких воєн не було. Це було, були миролюбиві, миролюбиві племена, і вони е, лише забезпечували своє життя нелегкою працею. Жили люди десь двадцять-двадцять три роки. Е, такий короткий період життя обумовлювався тим, що нелегка була е, оця життєва нива у наших пращурів. І, звичайно, ще не вміли люди лікуватися належним чином, і тому така коротка життєва історія була в кожного нашого пращура. Що іще можна сказати, що, звичайно, у їх були і свої вірування, звичайно, були свої певні правила життя, яких мусили дотримуватися всі, хто проживав на тій чи іншій стоянці. На таких стоянках проживало від семи до двадцяти п'яти людей. І бувало час археологами доведено, що на одному місці Проживали десь тисячу років, тобто, може, і навіть і дві тисячі. Це свідчить Добраничівська стоянка на Переяславщині і Мізинська стоянка первісних людей на Черкащині, де археологи стверджують, що на одному місці люди проживали близько двох тисяч років. У них навіть були музичні інструменти, тому що під час розкопок знайшли із кістки мамонта ну, своєрідний такий музичний інструмент. Неподалік Гнідина й Вишеньок на Переяславщині, як я вже сказала, розкопали випадково, коли копали дорогу, розкопали стоянку первісних людей, які проживали навіть більше, говорять історики, ніж двадцять тисяч років до нашої ери. Це поруч із Бориспільським районом, і такі стоянки у нас не знайдені в Гнідині, в Вишеньках, але це життєвий період такий подібний був для всіх племен, які проживали на території Гнідина і Вишеньок. І оці материнські роди, на чолі якої стояла матір, жінка, якій поклонялися, і це була, було у первісних людей як божество. А ці жіночі роди потім об'єднувалися у племена і мали от такий е, спосіб життя. Я була і бачила цю розкопану Добраничівську стоянку неподалік Переяслава і бачила, яким колом розташовані були оці житла первісних людей, колом просто. І там було по колу сім жител. В центрі кожного одна, одне житло було розкопане детально, описане, і воно сьогодні як історичний музей працює, тому всім, хто зацікавиться, можна поїхати і подивитися, які були житла у первісних людей Гнідина і Вишеньок на прикладі Добраничівської стоянки або у Переяславському музеї. Там теж споруджене таке шатро, і за прикладом Добраничівської стоянки житло первісної людини. Зверху на кістки мамонта накидали різні шкури, тому що холодно було ще в той період, це ж період тундри, і зберігали вогонь, щоб не, не, не гас у їхніх оселях. Ось так жили люди в період двадцять тисяч років до нашої ери в селі Гнідин та Вишеньки. В той час на болотах Московії, можливо, квакали жаби, а можливо, і жаб ще не було. Я дякую всім, хто переглядає наші е, відеоісторичні нариси, і е, сподіваюсь, що ви зацікавитеся прадавньою історією нашої України. До нових зустрічей!